Мир Божий у ці, цей вечір, коли ми роздумуємо над Словом Господнім, то нині ми згадаємо Даніла, одинадцятий розділ, третій і четвертий вірш. Говориться до нас так. Тоді з'явиться хоробрий і могутній цар, який володітиме великою владою, так що діятиме зі своєю волею. Але щойно він підніметься, його царство розпадеться і розділиться на чотири частини світу. І вже не матиме такої сили, яка була за його першого владарювання, оскільки його царство буде розділене і дістанеться чужим, а не його нащадкам. Що тут говорить до нас Господь через е, пророка Даніїла? Наведені тут факти ясно показують на Олександра і події його імперії. Бачимо, що тут цей великий могутній цар – це Олександр і його велика могутня імперія. Коли він скинув Перську імперію, Олександр став абсолютним власником своєї імперії в її найбільших розмірах. Такою імперією ніколи не володів ніякий перський цар. З його володіння охоплювало велику частину миру, що тоді мешкав. Він був дуже добре, добре описаний, цар могутній, який пануватиме з великою владою і діятиме за своєю волею. Ми бачимо, роздумуємо над цією, цим пророцтвом. І дійсно, дивлячись на цей опис, на масштаби його володарювання, то чітко видно, що це Олександр, цар грецький, який володів тогдашнім світом або одною з найбільших імперій, яка колись була на нашій землі. Але що далі говорить нам Слово Господнє? Що він недовго буде володарювати. Чим тільки піднявся, і вже ця імперія прийшла до свого завершення, або його царство. І дійсно так і сталося. Однак він виснажив свої сили в бешкетах і розгулі. І в триста двадцять третьому році до нашої ери він помер. І всі його плани, вся його слава, вони всі пішли в забуття. І так він в молоді роки втратив своє життя і свою імперію. І після того Грецька імперія не перейшла до його синів, як було написано в пророцтві. А через кілька років після його смерті його нащадки були жертвами заздрощів та честолюбства його генералів, які розірвали цю велику імперію на чотири частини, як було сказано у віршах.
І ці чотири частини стали його чотири генерали панувати, або вони стали царями. Це був Ксандр, Лізімах, Селевк та Птоломей. І, як просто сказано, вони були розділені на чотири частини. І це сталося після смерті Антигона в триста першому році до нашої ери. Чотири князі об'єдналися, розділили свої володіння між собою. У такий спосіб вся імперія Олександра розділилася і утворилася чотири царства. Давайте підведемо невеличкий підсумок цим віршам, які уроки ми можемо взяти з цього. Ну, перший – це те, що каже Господь, просто які ми читаємо в Біблії, особливо в книгах Даніла і Об'явлення, вони виконуються. І більшість з них вже виконалися. Те, що каже Господь, це є надійне. Це є для нас спокій, це для нас є запевнення. Те, що Господь панує над всією землею. І як Він скаже, як Він запланував, так воно і буде. Давайте будемо більше довіряти Слові Господньому і Його словам. Ну і наступний приклад для нас, який коротким є перехід від найвищої вершини земної слави до найнижчих глибин забуття і смерті. Давайте будемо пам'ятати, наскільки ми сильно не піднялися у будь-якій сфері нашого життя, в будь-якій славі земного життя. Давайте будемо пам'ятати, що воно дуже-дуже коротеньке. А слава нашого Господа, вона є вічна. Тому давайте будемо віддавати всю славу нашому Богу, всю поклоніння і всю честь Царю вічності Ісусу Христу. І більше покладатися на Його царство, на Його всемогутність. Подяка Богу за Його пророцтво, за Його благословіння. Хай ці істини зміцнять наші серця в майбутньому. Амінь.